Питання, якщо виникне. Тому є скільки підписів? Кворум є, типу, так що дозволяє нам сьогодні провести позачергове засідання. Позачергове засідання виконавчого комітету Ходорівської міської ради є в розпорядженні моє, на тому там вважається відкрите. Шановні члени виконавчого комітету, є вже традиція. Вшануємо пам'ять полеглим всім і військовим, і мирним жителям, які віддали своє життя під час війни за волю України і мирних наших людей. Дякую.
На порядок денний відноситься два питання: це затвердження проекту кошторисної документації і надання адресної грошової допомоги. І третє питання різне. Прошу взяти за основу. Перше, хто за? Прошу пустити, проти, утримався, не голосував. Рішення прийнято. Зміни, доповнення. В цілому тоді приймаємо. Хто за? Прошу опустити, проти, утримався, не голосував. 16 за. Прошу по цьому кошторису.
Доброго дня, шановні члени виконкому, пане голово.
Не чути вас.
До вашої уваги пропонується проект рішення про затвердження проектно-кошторисної документації реставрація корпусу номер 1 КНП Ходорівська міська лікарня Ходорівської міської ради Львівської області, пам'ятки архітектури місцевого значення, охоронний номер номер 452М для проживання внутрішньо переміщених евакуйованих осіб по вулиці Богдана Хмельницького, 63 в місті Ходорів Стрийського району Львівської області, коригування. Виконавчий комітет вирішив затвердити проектну кошторисну документацію реставрація корпусу номер 1 КНП Ходорівська міська лікарня Ходорівської міської ради Львівської області, пам'ятки архітектури місцевого значення, охоронний номер 452М для проживання внутрішньо переміщених евакуйованих осіб по вулиці Богдана Хмельницького, 63 в місті Ходорів Стрийського району Львівської області, коригування в сумі 9 мільйонів 608 тисяч 518 гривень. Виконання рішення покласти на КНП Ходорівська міська лікарня. <clears throat> Контроль за виконанням рішення покласти на заступника міського голови Сороку.
Запитання. Ярославович, так має бути рішення? Так має бути. Погоджується з рішенням. Ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. Прошу пустити. Проти, утримався, не голосував. Рішення прийнято. Прошу, Люба Степанівна.
Є в нас ще одне питання про надання адресної грошової допомоги. Ми вже в грудні місяці давали, і ми не думали вже до кінця року, тому що, ну, використали кошти і відповідно. Но звернувся в нас поранений, що він лікується, йому потрібна допомога, і через то ми включили то питання в порядок денний вже сьогодні. І сьогодні засідала комісія, і, ну, там ще три заяви були не розглянуті, ми їх додали. Прошу підтримати проект рішення про виділення матеріальної допомоги в сумі 20 тисяч гривень. З них пораненому одному 10 тисяч і 10 тисяч три чоловіки важкі життєві обставини.
Є запитання? Немає. Голосуємо. Хто за? Прошу. Прошу пустити. Проти, утримався, не голосував. Рішення прийнято. Різне. Дороги чулись на тому. Я мав розмову і так далі. Він каже, я вночі не буду пильнувати на тому і так далі. Ну, і повинен я пильнувати, знаєте, дороги на тому. 44 села повинен тримати, пильнувати дороги. Їздять машини на тому, там машина важить тільки 17-18 тонн на тому, а ще й бере 30-40 тонн буряка на тому, от маєте дороги на тому, нехай утримує дороги на тому там. Не було Західного Бугу, ще як був Вінал Агро, то він займався в основному зерном на тому там займався. Вони нормально літом вивозили, сухо і так далі, то ще дороги всі тримали на тому, там десь, скажімо так, на тому. А тим по цимбалах. Бо мені Минурка дзвонить, каже, на тому, кажу, що вчора дзвонить. Каже, вночі в 3-й годині я встала, каже, на тому, їде, типу, машина гружена щупком, каже, на тому і так далі. Я зупинила до нього, кажу, що ж ти робиш? Кажу, дивись, хата тріщить на тому і так далі. Каже, уматікав мене, каже, на тому йди, там ще й обізвав на тому, там, каже, бо зараз візьму під колеса, кину на тому і на тому буде кінець. Покажіть людям, нехай люди збираються і виходять, типу, виходять до дороги і все на тому, розумієте? Нехай пильнують, типу, хочуть мати. А в нас поробилося, хтось має, мусить там і так далі, розумієте? Хтось цей. Ще одне в мене зауваження є десь, ну, заяви такі. Буде їхати машина, там, хто не має, хто не платив, той там сміття, тобто і так далі. Нехай сідають в машину хтось, типу, і так далі, не робіть таких тих оголошень, розумієте? Тому що, ну, вони негативно впливають, тобто десь на ті всі. Я розумію, що у вас болить так само, як нас, душа на тому, але там когось, нехай хтось їде з машиною і скаже, той не платить, не брати, той не платить. Ну, але оголошення таке не виставляйте десь там, розумієте, на тому там. Бо беруть до уваги, типу, десь там, знаєш, потім розказують. А що ті, що платять, мають робити?
Треба вчити, до тому та й все нам, до тому там. Ще які питання є? Все, ще раз вітаю вас із святами, смачної куті, коляди вам і дай Боже дочекати нині в році. Шановні члени виконавчого комітету, всі питання, які сьогодні були винесені на розглянення, дозвольте завершити позачергове засідання нашого виконкому. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.